Депутати. Е, На чергову сесію селищної ради прибуло сімнадцять депутатів, тому е, сесія є повноважною, і якщо не заперечуєте, буду оголошувати її початок. Не заперечуємо, розпочинаємо. У відповідності до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування сесія є повноважною та може розпочати свою роботу. Але перед початком засідання сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, жителів нашої громади Приймака Святослава Володимировича, Василініча Ігоря Олександровича, Завадюка Євгена Володимировича, Чаденка Олександра Сергійовича, Назарова Олександра Анатолійовича, Слободянюка Віктора Івановича. п'ятдесят четверту чергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати та запрошені, на п'ятдесят чергову сесію селищної ради восьмого скликання запрошувалися депутати селищної ради, члени виконавчого комітету, начальники відділів, представник засобів масової інформації, керівники комунальних установ, підприємств та організацій. В роботі сесії беруть заступник селищного голови, старости, представники силових структур, представник засобів масової інформації. Шановні депутати, відповідно до регламенту роботи сесії селищної ради для ведення обліку кількості присутніх депутатів, осіб, які бажають виступити, реєстрації звернень депутатів, їх запитів, заяв і пропозицій, підрахунку голосів під час прийняття рішень на першому засіданні сесії селищної ради восьмого скликання було обрано секретаріат в кількості трьох осіб. Але в зв'язку з відсутністю одного депутата е, Щебетюк Олени Олегівни, які будуть пропозиції щодо секретаріату? Якщо не заперечуєте, Пивовар Галина Анатоліївна. Да. Тому е, секретаріат сесії в повному складі: Король Максим Олексійович, Пивовар Галина Анатоліївна і Денисюк Алла Валентинівна. Прошу секретаріат сесії розпочати свою роботу. Шановні депутати, можливо, у когось є заяви, звернення чи пропозиції? Шановні депутати, порядок денний п'ятдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання вам роздано. У, у, можливо, у когось є зауваження, доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Щодо процедури голосування, пропоную у випадку, якщо відсутні пропозиції, доповнення, зміни і зауваження до проєктів рішень, приймати їх відразу за основу і в цілому. Немає заперечень? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Нам необхідно визначитися відносно регламенту роботи нашої сесії. Пропонується для доповідачів з питань порядку денного надавати до десяти хвилин, для співдоповідей інформації п'ять хвилин, в обговорень доповідей, можливих дискусій з питань порядку денного час надавати по потребі, але не більше п'яти хвилин на кожне питання, для об'яв оголошень повторних виступів до трьох хвилин, для організації проведення поіменного голосування На питання час надавати по потребі, але не більше п'яти хвилин. Вношу пропозицію сесію провести протягом півтори години. Інші пропозиції будуть? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Шановні депутати, перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, на... хочу нагадати вам про необхідність дотримання закону України про запобігання корупції в частині законодавчих норм щодо конфлікту інтересів під час прийняття рішень. Переходимо до нашого порядку денного, але перед тим, як ви бачите в порядку денного, що там ідуть звіти наших старост, хотів би почути вашу думку, як ми будемо заслуховувати наших старост. Скільки ми їм даємо часу? Три це мало буде, чуєте, вони не розкажуть, що це ж.
Ну от е, свічколапа вже прочитали, все гарно.
Ну, <laughs> дивіться, я хочу сказати про те, що ну, сталися такі обставини, що Свічколап Євген Олександрович, як кажуть, не буде присутній сьогодні на сесії.
Заперечень нема.
У них в селі і похорон, померла Приймак Надія Савівна. Вона була головою сільської ради п'ять скликань підряд до дев'яностого року, тобто у неї великий, це вона наша колега. І сьогодні похорон, то ми просто просили і делегували старосту бути присутнім там на похороні. Тому, якщо ви не заперечуєте, вам роздано його звіт. Якщо будуть якісь запитання, буде нагода йому, можливо, на слідуючій сесії, або так задати запитання щодо його роботи. Тому, якщо не заперечуєте, то Свічколапа Євгена Олександровича звіт є, будемо тоді по йому чи голосувати, чи скажете, якщо є необхідність перенести, то перенесемо його звіт. Ну, вирішувати вам. Тому дивіться, по перших питаннях, що надаємо,
У мене є до нього питання, але шкода, що його немає.
то, тоді, да, ну дивіться, ну похорон. Сьогодні хоронять людину. І представник від влади,
Це, це таке елементарні невиконання цих своїх обов'язків, ну просто буває вражає.
то тоді дивіться, вносьте пропозиції, що заслухати його на слідуючій сесії. Які будуть пропозиції? Іменно давайте по Свічколапу вирішимо. Які пропозиції? Перенести його до цей звіт на слідуючу сесію? Всі мовчать. Ну, воно включено до порядку денного. Тоді, тоді, тоді визначайте. Давайте зараз ми розпочнемо. Воно дає у нас Курочка Микола Васильович. Микола Васильович, дивіться на часи, ми вам даємо до десяти хвилин. Справитися раніше, то буде добре. Надаю слово по першому звіту роботи старости Селищанського старостинського округу за двадцять четвертий рік. Микола Васильович.
Шановні депутати Літинської селищної ради та всі присутні.
Та включіть.
Так. Шановні депутати Літинської селищної ради та всі присутні. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, я, як староста Селищенського старостинського округу, не менше ніж один раз на рік маю звітувати перед своєю громадою про роботу нашого старостинського округу за минулий рік, який утворено в листопаді дві тисячі двадцятого року у складі Літинської селищної ради. Керуючись Конституцією України та законом України, актами Президента України, Кабінету Міністрів, положенням про старосту та іншими нормативно-правовими актами, що визначають порядок моєї діяльності, звітую перед вами про роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб проінформувати про те, що зроблено, що не вдалося та про плани на майбутнє. За посадою я є членом виконавчого комітету Літинської селищної ради. Представляю інтереси жителів сіл Балин, Вишенька, Малинівка, Петрик, Садове селище, які входять до Селищенського старостинського округу. Крім мене, в старостинському окрузі працюють на створених віддалих робочих місцях провідний спеціаліст відділу соціального захисту населення Кучерук Наталія Вікторовна, яка здійснює прийом громадян жителів сіл Балин, Вишенька, Малинівка, Петрик в адміністративному приміщенні села Малинівка. Старший інспектор з діловодства відділу соціального захисту населення Дрейчук Тетяна Олександрівна, яка здійснює прийом громадян жителів сіл Садове селище в адміністративному приміщенні села Селище, та спеціаліст першої категорії земельних питань відділу земельних відносин Махал Олександр Пилипович. Відповідно до покладених в мене повноважень, постійно беру участь в пленарних засіданнях селищної ради та засіданнях її постійних комісій правом дорадчого голосу. Виступаю на пленарних засіданнях селищної ради, засіданнях її постійних комісій та виконавчого комітету з питань, що стосуються інтересів жителів Старостинського округу. Сприяю жителям Старостинського округу підготовці документів, що подаються до органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади, а також у поданні відповідних документів до зазначених органів. Забезпечую виконання рішень селищної ради її виконавчого комітету, розпоряджень селищного голови на території Старостинського округу. Вношу пропозиції до проекту місцевого бюджету в частині фінансування програм, що реалізуються на території Старостинського округу. Вношу пропозицію до виконавчого комітету селищної ради з питань діяльності на території Старостинського округу виконавчих органів селищної ради, підприємств, установ, організацій комунальної власності та їх посадових осіб. Беру участь в підготовці проектів рішень селищної ради, що стосуються майна територіальної громади, розташованої на території Старостинського округу. Беру участь в здійсненні контролю за виконанням об'єктів комунальної власності, розташованих на території Старостинського округу, за станом благоустрою та інформую селищного голову, виконавчі органи селищної ради про результати такого контролю. Надаю пропозиції щодо ремонту доріг комунальної власності, вуличного освітлення, благоустрою села. Сприяю утворенню та діяльності органів самоорганізації населення, організації та проведенню загальних зборів, громадських слухань у Старостинському окрузі.
Прийом громадян Селищанського старостинського округу здійснюю за місцем роботи в межах робочого часу, а саме адміністративна будівля села Малинівка вівторок, четвер, адміністративна будівля села Селище, понеділок, середа, п'ятниця. Здійснюю моніторинг стану дотримання їхніх прав і законних інтересів у сфері соціального захисту, культури, освіти, фізичної культури та спорту, житлово-комунального господарства, реалізацію ними права на працю та медичну допомогу. Надаю допомогу жителям Старостинського округу щодо ре- переадресації заяв різного характеру. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року територія округу становить десять тисяч сорок гектарів, де проживають чотири тисячі сто один житель, із них по населених пунктах. Село Балин – чотириста двадцять жителів у двохсот семи домогосподарствах, із них двісті п'ять жінок, двісті п'ятнадцять чоловіків, в тому числі сімдесят дітей до вісімнадцяти років, з яких тридцять п'ять дівчаток, тридцять п'ять хлопчиків. Село Вишенька – сто тридцять чотири жителя у сімдесяти семи домогосподарствах, із них сімдесят три жінки та шістдесят один чоловік, в тому числі двадцять сім дітей до вісімнадцяти років, із яких тринадцять дівчаток та чотирнадцять хлопчиків. Село Малинівка – п'ятсот дев'яносто чотири жителя у двохсот п'ятдесяти дев'яти домогосподарствах, із них двісті дев'яносто три жінки та триста один чоловік, в тому числі дев'яносто сім дітей до вісімнадцяти років, з яких сорок одна дівчинка та п'ятдесят шість хлопчиків. Село Петрик – сімсот сорок дев'ять жителів у двохсот шістдесяти трьох домогосподарствах, із них триста дев'яносто дві жінки та триста п'ятдесят сім чоловіків, в тому числі сто шістдесят вісім дітей до вісімнадцяти років, із яких вісімдесят дівчаток та вісімдесят вісім хлопчиків. Село Садове – шістсот сорок два жителі, із них триста п'ятдесят жінок та двісті дев'яносто два чоловіка, в тому числі сто вісім дітей до вісімнадцяти років, з яких п'ятдесят дев'ять дівчаток та п'ятдесят один хлопчик. Село Селище – тисяча п'ятсот шістдесят п'ять жителів, із них вісімсот шістдесят жінок та сімсот п'ять чоловіків, в тому числі триста сім дітей до вісімнадцяти років, із яких сто шістдесят дев'ять дівчаток та сто тридцять вісім хлопчиків. Проводиться державна реєстрація актів цивільного стану громадян. Так, за поточний період зареєстровано смертей сімдесят, народжень двадцять п'ять, шлюбів вісім. Ну, і сюди також входять і жителі Літинської територіальної громади, тому що на даний час, е, можливо реєструвати актові записи і в іншому старостинському окрузі. Протягом двадцять другого — двадцять третього років з початку повномасштабного вторгнення на територію населених пунктів старостинського округу було зареєстровано п'ятсот вісім внутрішньо переміщених осіб. Із них вісімдесят сім проживають по даний час в оселях місцевих громадян. Вказаним особам Літинською селищною радою та за сприяння благодійних організацій і фондів постійно виділялися продукти, набори, засоби гігієни, постільні набори, посуд, одяг, засоби обігріву. Посильна допомога в тимчасовому притулку внутрішньо переміщених осіб та їх харчування надавалися і продовжується надаватися загородний комплекс «Батерфляй», село Садове. Також було організовано збір продуктів харчування, засоби гігієни, медичні засоби, одяг, постільні набори та інші, які в подальшому передавалися для забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Крім того, жителям старостинського округу фермерськими господарствами постійно збираються продукти харчування, випічка, овочі, фрукти та інші необхідні речі, в тому числі надавалися кошти на придбання автотранспортних засобів, які передаються нашим військовим. Так, безпосередньо протягом дві тисячі двадцять другого дві тисячі двадцять четвертого років Твердим Віктором та Твердим Юрієм було придбано та передано на потреби наших військових З С У більше п'ятнадцяти автомобілів, в тому числі за підтримки організації «Релігійна громада», ну на даний час вже, мабуть, і більше двадцяти, Віктор Михайлович краще може підказати. За підтримки організації «Релігійна громада» парафії святого Великомученика Дмитра Солунського, села селище Лідського району Вінницької Ключицької єпархії Української православної церкви в особі отця Василя Буйницького. Е, ну, простіше скажу своїми словами, ним дані автомобілі ставилися на облік і передавалися безпосередньо нашим військовим. Це давало змогу, що ці автомобілі знаходять адресно кожному військовому, який потребував таких автомобілів. За дві тисячі двадцять, так, е, ще хотів би сказати, що також постійно надається допомога різного характеру нашим військовим, також і загородним, загородним комплексом «Батерфляй». Вони самостійно е, підтримують наших військових, постійно туди їхній адміністратор, е, завантажують машину, тому що там є і працівники їхнього комплексу, які були мобілізовано, і вони долучаються до цієї допомоги, постійно їх підтримують. За дві тисячі двадцять четвертий рік до Старостинського округу надійшло тисяча п'ятсот п'ять, тисяча п'ятдесят п'ять звернень громадян. Із них найбільша кількість – це питання оформлення субсидій, пільги, допомоги – чотириста дев'яносто сім, реєстрація та зняття місця проживання – сто п'ять, вчинення нотаріальних дій, а саме заповіти, заяви на прийняття спадщини, заяви на відмову від спадщини, заяви на скасування заповіту, доручення двісті двадцять, зареєстровано в НАІС двадцять вісім заповітів. НАІС – це Національна автоматизована інформаційна система. Звернення по земельних питань та інше двісті тридцять шість. Видано дві тисячі триста тридцять п'ять довідок різного характеру за запитами фізичних і юридичних осіб. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року по-, проводились роботи по благоустрою населених пунктів, а саме силами громадськості та за фінансового сприяння П Г «Агросвіт» було проведено розчистку від порослі повалених дерев та гілля, а також обрізка гілля, що звисали над дорогою в лісопосадках впродовж дороги від села Малинівка в напрямку до села Балин. За кошти селищної ради проведено косметичний ремонт, штукатурка, побілка, покраска адміністративних будівель Малинівка та селище. В селі Петрик жителями громади, е, за власні кошти було проведено місцевий водогін. Також проводились роботи по благоустрою та санітарної очистки кладовищ. Село Балин, Вишенька, Петрик, Малинівка, Садове. Це проводилась вирубка порослі, збір та вивезення сміття, скошування трави. Е, В селі Садове побілка дерев'яного паркана. Село селище. А, селище називав. За кошти бюджету селищної ради було закуплено щебеневу суміш та частково, підкреслюю слово частково, підсипано місцеві дороги в населених пунктах Балин, Вишенька, Малинівка, Садове, селище Петрик. Чому частково? Тому що де найбільше, найбільше уваги потребували ці дороги підсипки, їх там і підсипали. Також долучалися громадяни, які допомагали у вивізки щебеневої суміші.
Центральну дорогу, яка веде до Балина, було прогрейдовано не тільки до Балина, а селище Вишенька, це по Верхньому Садовому також дорога була прогрейдована. Так. Зрозумів. Проведено ремонт у приміщеннях ФАПів села Садове селище. Встановлено металеві ворота з хвірткою та встановлено бетонний паркан на кладовищі села селище, села Петрик. В селі Петрик бетонний паркан та ворота з хвірткою придбаний за благодійні кошти місцевих жителів та фермерських підприємств. За кошти селищної ради було встановлено його встановлення. Також нашими фермерськими господарствами Дашківський, Агросвіт, М, Щербич, Балинський, Підпалюк були придбані для наших дітей освітніх закладів новорічні подарунки, також ними надається постійно за потреби, за виключенням цього року, дається за потреби автотранспортний засіб, техніка для розчистки доріг від снігу. Ведеться облік військовозобов'язаних, складаються списки юнаків для прописки до призовної дільниці, ведеться облік учасників АТО, бойових дій та інших пільгових категорій громадян, які проживають на території округу. Щомісячно проводжу списання подання показників лічильників вуличного освітлення всіх населених пунктів Старостинського округу, а також кожного першого числа місяця подаю звіти до Державної реєстрації актів цивільного стану громадян. Ну, наприкінці звіту хотів би подякувати всім вам, шановні депутати, в підтримки наших, будемо казати, прохання, які ми просимо, щоб надавалися для наших старостинських округів, в тому числі і щебенева суміш, вивіска і всі інші питання, які ми просимо, нас підтримуйте, і селищному голові також подяка. І в подальшому також працюємо в даному напрямку.
Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, у когось є запитання до доповідача?
Можна маленьку ремарочку?
Зауваження, пропозиції? Кажіть.
Дивіться, у нас виходить шість старост по десять хвилин. В принципі, ми бачимо п'ять, п'ять.
Ну, поки що п'ять було одного разу.
В принципі, ми бачимо їхню плідну роботу, як вони гарно справляються. Можливо, в когось окремо до когось старост будуть запитання в депутатів, то хай вони скажуть, є запитання до депутата, до старости того, того, того. А ну, ми, в принципі, хто не має запитань, то що ж його прослуховувати десять хвилин.
Дивіться, ми почули, поки що дякуємо, а можливо буде друга пропозиція. Ми, ми запропонуємо старостам, щоб без цього вступного, що там відповідно до закону все інше, може вони зупиняться конкретно на своїй роботі і...
На конкретно, так.
Конкретно хай висвітлять проблематику і, і що ви її бачите неможливо.
Да, да. І окремо дам оце, обмежую вас у часі до п'яти хвилин, але конкретно, що ви зробили, які бачите проблеми, можливо, які запитання. Все-таки дамо їм можливість прозвітувати, але Микола Васильович сьогодні вирішив за двох звітувати, забрав двадцять хвилин, це дуже багато. До Миколи Васильовича, до старости є запитання?
Немає.
Дивіться, я вам дякую, можете присідати. Шановні депутати, проект рішення підготовлений, якщо немає до його змін, заперечень, ставлю його пакетом.
Ви готові будете тоді по- повідмічатися? А якщо по, по якому старості хтось утримається? А якщо по якомусь хтось буде проти? Давайте ми по черзі, це минуту займе часу. Давайте по першому проекту рішення прошу голосувати. За основу і в цілому.
Бичок.
За.
Образовська. Волинець. Головащенко. Громлюк. Денисюк за. Дяченко. Заїка. Захаревич. Кисіль. Король. Кривак. Липкар. Пивовар. Піструшко Ліда. Піструшко Олексій.
За.
Сидоренко.